Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, а також якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. А далі продовжуємо у нас завдання «Весточка из замка».
Баладаш Маланоре.
Нажимаємо «Прийняти».
Селама Хакаланоре.
Дуже класне завдання тим, що плюс дає грудь, шмотку, плюс то, що ми просто з одної точки біжимо в другу, все. То якби ніяких там зусиль не потрібно прикладати для того, щоб його виконати. Ми біжимо з точки А в точку Б, все. Награда наша, опит наш, розвиток персонажа наш. Все якби наше. Тобто, по факту, хороше дуже завдання. Но перед тим, щоб його отримати, потрібно пройти цепочне завдання. Тобто там деякі ще треба пройти квести, щоб відкрилося це завдання. Друзі, я дуже вдячний тим людям, які переглядають це відео і ставлять лайки. І не тільки лайки, ну взагалі все. Навіть той, хто зайшов, переглянув відео, мені вже дуже сильно приємно. Так що я дякую ще раз всім. Дивіться, от ми добігаємо до цього вже, до цього NPC, що треба нам здати завдання. Він, виходить, отут на балконі, на другому поверсі. От він, ми підбігли до нього.
Слава Синдарай!
Нажимаємо завдання. Нажимаємо завершити. Тут грудь дає для магів, так що ткань, так що для паладіна воно мені не підходить.
Жарелярал.
Друзі, на цьому все. Дякую за перегляди. Гарного вечора, всім дня, в кого яка пора зараз. Так що до зустрічі.